Друзі, вітаю вас! 19 лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. До Києва щойно прибув спецпредставник Дональда Трампа з питань Європи, України і Росії Кіт Келлог. Він включений у переговорну групу, яка представлятиме саме Сполучені Штати Америки. Про результати його візиту будемо сьогодні дізнаватися впродовж інформаційного дня, за цим слідкую. І також відомо стало, що Європейський Союз ухвалив 16-й санкційний пакет проти Росії. Деталі його я також вам повідомлю згодом. Це дуже непогані рішення на сьогоднішній день, що стосується саме санкційного пакету. Щодо візиту Келлога будемо дуже обережними, тому що його бос Дональд Трамп напередодні дав невеличку прес-конференцію в Мар-а-Лаго, але наробив нею дуже багато скандалу в Україні та загалом і в Сполучених Штатах Америки. Трамп заявив про те, що ми мали не допустити війну, ледь чи не ми в цьому винні. Ну і каже, вам все рівно доведеться проводити вибори в Україні, тому що рейтинг Зеленського всього-навсього 4%. Давайте з вами спробуємо зараз проаналізувати все це з холодною головою, з'ясувати, в якій точці ми знаходимося і куди нам рухатися далі. Звісно, це все непросто, тому що емоційна виснаженість, вона, зрозуміло, у нас є, і все ж таки. Підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, обов'язково поширюйте відео друзям і знайомим. Щодо заяв Трампа, після того, як він провів телефонну розмову із Путіним, почали працювати робочі групи вчора буквально в Саудівській Аравії, і його запитали про те, на якому ж етапі сьогодні просувається саме питання завершення російсько-української війни, і Трамп фактично звинуватив Україну в тому, що це ми винні, що Путін на нас напав. Ну, звучало дуже непривабливо, і це все вказує на те, що умови припинення російсько-української війни в розумінні Трампа навряд чи будуть прийнятними для нас з точки зору оцінки нашої, бо для нього, в принципі, різниці ніякої немає. Хоча буквально напередодні із Ер-Ріяду держсекретар США Марко Рубіо сказав, що будь-яка можлива мирна угода буде справедливою для всіх сторін. Тобто до того часу, поки ми не досягнемо, Сполучені Штати Америки мається на увазі, прийнятності цієї угоди і для України, і для Росії, ніякого підписання такої угоди, такого документу не буде. Але схоже, що Трампа деякі інші думки в голові, аніж у Марко Рубіо. І також Марко Рубіо сказав європейським союзникам, і своїм, і нашим. Ну, чому кажу своїм і нашим? Тому що європейські союзники поки що є союзниками Сполучених Штатів Америки, але чи будуть вони залишатися надалі такими? Питання вже доволі дискусійне. Так от, він сказав, що Сполучені Штати Америки не будуть скасовувати санкції проти Росії до досягнення угоди про припинення війни в Україні. Звучать дуже контроверсійні заяви про те, що, мовляв, скасування санкцій під час перемовин у Саудівській Аравії не розглядалося американцями і росіянами. Ну, про це говорить російська сторона.
Добре, що Європа, попри дуже непросту геополітичну ситуацію, але все ж таки ухвалила рішення щодо ухвалення 16-го санкційного пакету. Але, друзі, те, що я вже встиг вивчити в цьому пакеті, не поспішав би співати, знаєте, якісь схвальні дифирамби Європейському Союзу, бо там є суттєве відтермінування, наприклад, щодо заборони постачання російського алюмінію до Європи, там воно відкладається на 26 рік. Там дуже спірний санкційний пакет, ну, як завжди, Європа, вибачте, однією дупою на три стільці намагається всістися. І тепер, друзі, до інших заяв, які були озвучені Трампом, які я анонсував на початку цього відео. Про вибори. Вибори були, є і залишаються однією із умов припинення російсько-української війни і одним із пунктів плану Трампа. Те, що вчора публікувалося Fox News і про що я вам, власне, розповідав у вечірньому відео, воно знаходить підтвердження. Що, власне, сказав Трамп під час прес-конференції, відповідаючи на запитання щодо перспектив завершення російсько-української війни, його конкретно про вибори в Україні не запитували. Він сам про це сказав, я на цьому наголошую. Так от він говорить: у нас ситуація, коли в Україні не було виборів, у нас воєнний стан. Це так він відповідав журналістам під час своєї прес-конференції. І говорить, що рейтинг схвалення Зеленського становить 4%. І ми маємо країну, яку рознесли в пух і прах. І говорить, що якби Росія захотіла, то вона б розбомбила Київ повністю, от на 100%. Тобто такий дуже потужний Кремль, і треба, мабуть, його боятися. Ну, ми боїмося вже його з 2014 року. Боїмося в лапках, звісно. Ну і також Трамп попередив, що для того, щоб врахувати наші інтереси, погляди України на нашу долю, так як ми то бачимо, тут мають відбутися вибори. Я розцінюю це як пряме втручання у внутрішні справи України, але Трамп собі це, як він вважає, може дозволити і в такий спосіб демонструє, що в будь-якому випадку той алгоритм дій, який я проговорив вже раніше, тобто він для публіки, той алгоритм дій, що стосується припинення російсько-української війни, а саме замороження, тобто припинення гарячої фази, оголошення виборів. Під час проведення виборчої кампанії і виборів будуть проводитися переговори, буде напрацьовуватися якась рамкова угода і далі її підписання. Хоча тут я, чесно кажучи, вважаю, що буде дещо інший алгоритм, це припинення гарячої фази в той момент, коли буде досягнуто проекту рамкової угоди. І він буде попередньо схвалений українською стороною і російською стороною за посередництва Сполучених Штатів Америки і інших країн. Зараз довкола цього триває дуже багато дискусій. Тому Трамп від цього не відійде. І звісно, що його заява сьогодні сколихнула українське суспільство, особливо на тлі тієї атаки, яка відбувалася по Одесі та по інших містах. Я ще цього також торкнуся. Але Трамп, на жаль, звинуватив фактично нас у тому, що це ми самі винні в тому, що Росія на нас напала. Це звучить як якась дикість, але це та реальність, друзі, яку ми маємо зараз осмислити і з нею працювати. І просив би не сіяти паніки. Абсолютно очікувані заяви Трампа, я, до речі, про них говорив ще влітку минулого року, коли робив детальні аналізи Його інтерв'ю різним західним виданням, що стосується його санкційної, митної політики і так далі. Тому справді можу сказати, що Трамп буде втручатися в внутрішню політику. В принципі, американці робили це завжди. Але те, що робить Трамп, ну, звісно, воно виходить за будь-які рамки. І Росія намагається втручатися в внутрішню політику України. Тут, друзі, абсолютно, ну, історія, яка мала місце у нас і попередні роки. Але те, що американці не будуть нас залишати без допомоги, я в цьому не сумніваюся. Єдине, що за цю допомогу доведеться заплатити нам і європейцям. Тому я і не випадково говорю, що ми маємо тверезо і з холодною головою оцінювати заяви Трампа, які дуже для нас непривабливі. Перепрошую за цей ліричний відступ, але він має бути. Так от, Трамп говорить, що він спробував переосмислити факти вторгнення Росії 3 роки тому в Україну, і коли війська саме перетнули кордон незалежної суверенної демократії, перекроїли карту Європи, то він сказав наступне. Його думка тепер звучить так. Сьогодні я почув, ну, нас не запросили. Він має на увазі, що стосується саме запрошення України до переговорів. Президент України Володимир Зеленський відмовився їхати до Саудівської Аравії, де, власне, тривають зараз переговори робочих груп Росії та Сполучених Штатів Америки. Там мала бути зустріч американців із українською делегацією. Її немає. І далі Трамп говорить: ну, ви там 3 роки, ви повинні були закінчити це через 3 роки. Ви ніколи не повинні це починати, ви могли б укласти угоду. Це його пряма мова, вибачайте, що вона, можливо, не має якогось логічного зв'язку, але Трамп так говорить, він говорить так завжди. По суті, фактично цією фразою Трамп припускає, що це ми винні у тому, що розпочалася війна проти нас, що ми повинні були укласти угоду з Росією ще раніше, давно, ну, я думаю, певно, він натякає на стамбульські угоди, які пропонувалися до підписання в Туреччині, які передбачали і сильні територіальні поступки, і демілітаризацію, і денацифікацію, ну, фактично відкат до 2021 року, власне, чого зараз прагне сильно Путін. І нам це можна не допустити, друзі, ви лише у тому випадку, якщо Європа нас підтримує, тому що підтримки з боку Трампа в цьому плані, ну, як на мене, не варто очікувати. Ну і він також запевнив, що не збирається виводити американські війська із Європи, навіть збирається їх там посилювати. До речі, таку заяву вчора зробило і керівництво Польщі, зокрема президент Польщі Анджей Дуда після зустрічі з Кітом Келлогом. Тому я і кажу, що поки що, ну принаймні на даному етапі, Трамп не збирається послаблювати Європу і буде підтримувати її, але, звісно, взамін він буде вимагати грошової компенсації. Він підходить до цього як до бізнес-проекту. І треба розуміти, що саме по бізнес-моделі треба працювати сьогодні із президентом Сполучених Штатів Америки. На превеликий жаль, такі заяви Трампа прозвучали саме на тлі чергової дронової атаки по Одесі. Росіяни вдарили і Одесу, і район Одеський ударними безпілотниками. Постраждало троє дорослих, одна дитина, пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, авто, школи.
І багато приміщень залишилося без опалення і гарячої води. Ну, та інформація, яку я бачив щойно, там ледь чи не під 200 тисяч мешканців Одеси в дуже холодну пору року залишаються без опалення і гарячого водопостачання. І це враховуючи те, що буквально вчора Лавров говорив, що з боку Сполучених Штатів Америки пролунала пропозиція утриматися від ударів по енергетичних об'єктах. І Лавров сказав, що ну ми ніколи не били по цих енергетичних об'єктах. Тому хотілося, щоб Трамп, звісно, подивився на ці всі новини. Ну і Трамп також підтримав ідею розміщення європейських збройних сил в Україні для миротворчої місії. Таке запитання йому пролунало, але у самій Європі чим далі, тим менше єдності щодо створення миротворчих військ. Буквально днями Еммануель Макрон збирав окремих керівників Європейського Союзу. Він буде проводити ще одне таке зібрання, воно анонсоване, можливо сьогодні, можливо завтра. Серед питань, які розглядали, в тому числі підтримка України і створення миротворчої місії. І буквально вчора Еммануель Макрон зробив заяву, що не буде відправляти в Україну свої сухопутні війська для участі у війні проти Росії. Він дуже завуальовано коментує те, яку місію можуть виконувати дуже обмежені військові контингенти в Україні, і це мені все видається, що певне, така позиція Макрона вже набула новий вигляд. Мені навіть складно тут сказати, як вам це правильно проартикулювати, після розмови з Дональдом Трампом. Ну, принаймні, як мінімум, він перевзувся. Так от, друзі, як повідомляє французька преса, Макрон вважає можливим відправку експертів або навіть військових в обмеженій кількості за межі будь-якої зони конфлікту, щоб підтримати українців і продемонструвати солідарність в межах можливої мирної угоди для гарантій безпеки для України. Ну, друзі, це так собі, знаєте, приїхав, нібито і приїхав, а нібито і не був. Я ще раз наголошу, дуже складно коментувати притомними словами такі ініціативи Макрона, але це вказує на те, мені особисто, що вся ідея з миротворчою місією сипеться, дуже сипеться. Також Макрон розмірковує про можливість ухвалити рішення в межах переговорів щодо миротворчої операції під мандатом Організації Об'єднаних Націй, яка б стояла вздовж лінії фронту. Ця ідея більш притомна, тому що говорив неодноразово у своїх відео, як один із варіантів відправка миротворчої місії до України в рамках саме місії ООН. Тому що Організація Об'єднаних Націй за великим рахунком покликана саме припиняти конфлікти в світі, з чим вона впорається дуже і дуже погано, і до такої миротворчої місії можуть входити не лише країни Європейського Союзу, а й також, до прикладу, військові країн Південної Америки, Африки, Бразилії, тієї ж самої Китаю. Ну, вже багато міркувань з цього приводу, можливо, навіть миротворці будуть із Білорусі. Тому такого змішаного контингенту я не виключав би. Але якщо вони запустять цей процес в Організації Об'єднаних Націй, він триватиме дуже довго. І також Макрон після переговорів між адміністрацією США та Росією, які пройшли в Саудівській Аравії, заявив, що Дональд Трамп може відновити корисний діалог з Путіним.
Тому я ще раз наголошу, після саміту, який проводив Макрон з лідерами окремих європейських країн, який він проводив в понеділок увечері, він суттєво змінив свою думку саме після розмови з Дональдом Трампом. За великим рахунком, я це розцінюю як безпосередній вплив Трампа на Європу, і він його здійснює не конкретно на весь Європейський Союз, а вишукує тих, з ким би міг він співпрацювати. Ну, до прикладу, це прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, це прем'єр-міністр Угорщини Орбан, який давно підтримує Трампа публічно, ну і Макрон, який, як бачите, починає підігравати Трампу. Щодо миротворчої місії, сьогодні з'явилася публікація у виданні The Guardian, де пишуть про те, що за оцінками британських джерел, таку миротворчу роль в Україні може відігравати порівняно невеликий контингент у кілька десятків тисяч військових, а то навіть, можливо, і менше. Хоча Україна говорила про необхідність такого контингенту у розмірі щонайменше 100 тисяч. Європа чим далі, тим менше виказує публічної готовності до долучення до такої місії. Британські військові говорять про те, що війська Заходу могли б використовувати можливості розвідки і спостереження для моніторингу будь-яких спроб Росії порушити умови потенційного перемир'я. Я це розцінюю як невпевненість демонстративна європейців і наших західних партнерів щодо дотримання умов, які можуть бути досягнуті в результаті перемовин США-Росія, Україна-США-Росія, і будуть формалізовані у вигляді підписання якоїсь мирної угоди. Тобто вони абсолютно допускають відновлення військового нападу на Україну. Також альтернативний сценарій, про який пише The Guardian, взагалі може передбачати відсутність західних військ в Україні і зосередження на дуже дальній розвідці. Ну, якісь безпілотники будуть літати і будуть спостерігати за тим, як Росія стріляє по території України, і потім виказувати свою публічну стурбованість на майданчиках Організації Об'єднаних Націй або на якихось інших. Що мені зараз засвідчує, Україна має робити з цього висновки, миттєво переналаштовувати економіку на військові рейки, виробляти багато зброї і заробляти, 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 ще раз заробляти гроші, тому що нам їх ніхто дарувати не збирається. Ну і щодо грошей, Трамп, повертаючись до його прес-конференції, заявив, що Україна отримала приблизно 350 мільярдів допомоги. Якщо говорити дослівно, то Україні виділили таку кількість грошей, але, каже, відсутність звітності щодо використання цих коштів викликає занепокоєння. Останнього разу Трамп говорив про 300 мільярдів доларів, тепер про 350, можливо, наступного разу буде 400. Ну і він також розкритикував європейські країни за недостатню фінансову участь у підтримці Києва. Я розділяю таку його критику, тому що європейці справді повинні виділяти набагато більше грошей, в першу чергу собі, ну і, звісно, нам. Ну і на завершення, друзі, вам кілька новин про енергетичний сектор світу і Росію, зокрема.
Ви знаєте, що на завершення своєї каденції Джозеф Байден ввів санкції проти Росії, які стосуються саме тіньового флоту. Тоді багато скептики лунало на адресу цих санкцій, і я її виказував, тому що ті обмеження, які стосуються саме танкерів тіньового флоту, вони не матимуть далекої перспективи, оскільки Росія буде вишукувати інші танкери, які не під санкціями, для того, щоб експортувати свою нафту. Танкерів у світі дуже багато, близько 1000 штук, а санкції торкаються приблизно 1/4. Так от, Росія все ж таки збільшила експорт нафти завдяки новим танкерам та почала перевантажувати нафту з судна на судно. Але попри це поставки клієнтам залишаються проблемними. Про це пише видання Bloomberg і наголошує, що не менше 5 нових танкерів, які долучилися до торгівлі після згаданих мною санкцій, допомогли збільшити відвантаження з Тихоокеанського порту Козьміну минулого тижня. Ще 6 суден стоять на якорі біля терміналу в очікуванні завантаження. І також у виданні пишуть, що нові танкери працюють із російських портів у Балтиці. Після завершення шторму, що порушив логістику, середній обсяг експорту нафти за 4 тижні зріс найшвидше з квітня минулого року. І також наші удари по території Росії, по нафтопереробних об'єктах на території Росії, хоча і мають гарний ефект, це тиск на американців, на росіян, але вони провокують ріст цін на нафту. От, зокрема, ціни на нафту зросли, продовживши зростання другу сесію після того, як атака безпілотника на нафтопровідну помпову станцію в Росії призвела до скорочення потоків нафти із Казахстану. Тому, друзі, у кожній дії є і негативні моменти. В будь-якому випадку я вважаю, що такі атаки по нафтопереробних заводах Росії потрібно продовжувати і в такий спосіб примушувати в силовий спосіб Росію йти на умови України, що стосується припинення гарячої фази російсько-української війни. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!